Вітаємо вас! Якщо ви увімкнули це відео, то ви щаслива людина. Вас люблять і ви любите. Однак за останні роки одружитися двом іноземцям стало дуже тяжко. Спочатку пандемія ковід, потім війна в Україні стали на шляху у двох люблячих сердець. Якщо ви також в такій ситуації, у нас для вас хороші новини. Ви знали, що двоє іноземців можуть абсолютно легально одружитися на території Туреччини, і цей шлюб буде дійсним у всьому світі? Не знали? Зараз розповімо докладніше. Ми компанія Адигюн Консалтинг, яка вже більше 3 років допомагає із супроводом одруження для іноземців і зробила щасливими понад 500 пар. Ми знаємо всі тонкощі та умови для одруження та допоможемо вам у цьому у максимально короткі терміни. Для одруження в Туреччині вам знадобляться лише три документи: паспорт, свідоцтво про народження та заява про те, що ви не перебуваєте в шлюбі. Останні два документи мають бути з апостилем. Якщо хтось раніше змінював ім'я чи прізвище, то необхідно отримати додатково документ, в якому зазначено, що змінювалося ім'я чи прізвище. Вам достатньо підготувати перелічені вище документи у себе в країні, а все інше ми зробимо за вас. Після підготовки документів та перевірки їх нашими фахівцями ви можете вибрати будь-яку зручну для вас дату, а ми її забронюємо та до вашого приїзду підготуємо всі ваші документи для одруження. Для зручності ми надамо комфортабельний трансфер. Після одруження ви отримаєте міжнародне свідоцтво про шлюб, а також додаткові документи з апостилем, які полегшать легалізацію шлюбу у ваших країнах. Ми працюємо без передоплат, погодження документів із РАГСом, бронювання дати вашого одруження, переклад та підготовка ваших документів, а також трансфер ми надамо без жодних передоплат. Давайте підсумуємо. Всього три документи: паспорт, свідоцтво про народження та заява про те, що ви не перебуваєте в шлюбі. Усього за один день і все легально та прозоро. Для більш детальної інформації можете зателефонувати чи написати нам через популярні месенджери за номером телефону, чи через імейл. Усі контакти в описі під відео. Дякую та нехай щастить!